На цьому тижні учні дев'ятих-одинадцятих класів мали вельми насичений графік. Вони отримали можливість відвідати незвичний ярмарок. Щоправда, продати або купити на ньому щось – завдання вкрай складне. Це ярмарок професій, найцінніший актив п'ятиденного міні-марафону – знання. Скільки навчальних закладів у Кривому Розі, до якого вступити та як визначитись, якщо вагаєшся? Відповіді на ці питання шукали криворізькі випускники.
В минулому році у нас було порядка трьох тисяч відвідувачів. В цьому році ми очікуємо, що це буде більше п'яти тисяч. І вже підтвердили свою готовність взяти участь в ярмарці і випускники Криворізького району. Надіслали запрошення і на центр «Я Маріуполь», щоб відвідали переселенці наш захід. Тому що вибір професії, він має починатися тоді, коли дитина вступає до школи, а не тоді, коли вона її закінчує.
У перший день ярмарку професій стенди навчальних закладів оглядає виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
На ярмарки іноді рішається подальша доля нашої молоді. І дуже добре, що тут можна вибрати собі і професію, і розуміти, що можна в нашому місті отримати диплом як вищого навчального закладу нашого міста, так і європейського зразка, бо багато програм є, котрі адаптовані до вищих Європи.
Цьогорічний ярмарок професій – це сорок локацій. У Кривому Розі шістнадцять закладів фахової передвищої освіти, чотирнадцять професійно-технічної. Вищу освіту в місті представляють вісім закладів.
Є такий попит щодо мистецьких спеціальностей. Запитують щодо можливості отримання художньої освіти, музичної освіти і також спеціальностей, пов'язаними з сучасними інформаційними, інформаційними технологіями. Це наш фізико-математичний факультет, такі спеціальності, як інформатика, математика.
Ми зробили дійсно таку статистику, і ми хочемо сказати, що в нас присутні вступники, наші вже студенти, які відвідали цей ярмарок і прийняли рішення навчатися в нашому закладі.
На кожній локації оригінальні презентації, інформація про умови вступу та навчання, а також про студентське життя. Серед учасників відомий в Україні авіаційний коледж. До ярмарку в навчальному закладі підійшли у всеозброєнні. Тут можна побачити коптери та моделі літаків.
Ми готуємо авіаційних спеціалістів, готуємо електронщиків, готуємо наша нова спеціальність – це обслуговування безпілотних літальних апаратів, тому що зараз багато закладів навчають тільки літати на них, а якщо з ним щось станеться, хто його буде ремонтувати, так от ми навчаємо їх ремонтувати. Майбутні абітурієнти можуть для себе щось підчеркнути, побачити наочно, Як це все проходить, чому навчаємо, отримати якусь рекламну інформацію, поспілкуватися і обрати для себе достойне майбутнє.
Демонстрували цікаві експонати і біля стенду автотехнікуму.
Макет двигуна, який студенти виготовляють самі, або ж макет крану, який також студенти виготовляють самі. В електронному варіанті так само є програми, які ми залуч... за допомогою яких ми навчаємо дітей. Ось, і ось така новинка, <laughs> скажімо, як три де-окуляри, за допомогою яких діти можуть відчути себе водіями, але з точки зору безпекової точки зору.
Майбутні медики серйозні та відповідальні. Кажуть, їхня професія не з простих, тож до вибору слід підходити вкрай виважено.
Мені дуже цікава медицина, мені дуже подобається працювати з людьми, допомагати їм. Цікава моя професія для інших, тільки для тих, хто буде, ну, хто цікавиться медициною, тому що це дуже специфічна професія і не кожен буде спроможний витримати.
Традиційно затребувані у Кривому Розі виробничі професії.
Підходять учні, спрашують, де ми знаходимося, які у нас професії, яка у нас стипендія. Такі питання у нас.
Яка найбільш популярна професія?
Електрогазозварник.
Фахівців економічних спеціальностей готують в багатьох криворізьких закладах, серед таких технічний коледж.
Економіка.
Чого?
Економ... Тому що всі хочуть бізнес власний розвивати, всі хочуть, всі чують слово стартап.
Поряд із локаціями навчальних закладів стенди промислових підприємств. Такі ярмарки, кажуть потенційні працедавці, для них внесок у майбутнє.
Вже другий рік поспіль ArcelorMittal Кривий Ріг та Департамент освіти і науки Кривого Рогу влаштовують ярмарок професій. Тому що для нас дуже важливо надавати можливості для абітурієнтів обрати саме ту професію, яка буде значущою та дуже потрібною для розбудови нашого міста. Ми хочемо показати усі можливості, які є в Кривому Розі, надати можливість розказати про наші виші, про коледжі, про інші освітні платформи та залучити батьків, школярів та наших нових мешканців нашого міста для того, щоб обрати найкращий навчальний заклад та найціннішу професію для нашого міста.
У такому масиві інформації неважко розгубитися. Легше тим відвідувачам, які заздалегідь визначилися з пріоритетами.
Можливо, до медичного університету, щоб далі е, по, е, працювати косметологом, щось в такій сфері.
Може, щось з технологіями пов'язано, ес ем ем.
Я збираюсь працювати в ай ті, е, і, ну, відповідно, всі е, інші професії, які схожі там, які е, в такому ж напрямі, вони мене цікавлять, тобто і подобаються мені. Е, Проте от, цікаво було дізнатися про інші.
Мене досить сильно цікавить авіація, тому якщо я буду поступати в Україні, це буде, напевно, НАУ. Є досить гарні варіанти за кордонами України. У Словакії дуже гарні умови навчання, це безкоштовно, якщо навчаєтесь на мові держави.
Можна дізнатися щось нове про свою професію або знайти те, що тобі дійсно подобається. Я дізналася нову інформацію про вступ і тепер вже більше знаю, що мені потрібно.
Масштабний ярмарок професій добіг кінця. Хто зміг залучити до своєї команди більше потенційних абітурієнтів, стане відомо вже під час цьогорічної вступної кампанії. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов, Роман Кравченко. Постфактум.